Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную до приготування дуже чудовий десерт, який полюбляють всі. Це торт Наполеон, але він у нас трішки в іншому варіанті. Ось такі міні-наполеончики. Готуються вони дуже швидко, бо до приготування ми беремо тісто листкове з магазину, яке полегшить працю господинь. Крем чудовий, який пропитує це листкове тісто і робить наш десертник неймовірно смачним. І тож готуємо цю смакоту, яка прикрасить і святковий стіл, і в буденні дні стане нам насолодою до чаю чи то до кави. І перше, з чого ми розпочинаємо, це беремо каструлю з товстим дном, наливаємо 300 мл молока і ставимо його на вогонь. Підогріваємо, не доводячи до кипіння. А самі тим часом розбиваємо 3 яйця. Та беремо 4 столових ложки цукру, я відразу додаю сюди і цукор ванільний, а також до цукру додаємо 2 столових ложки кукурудзяного крохмалю. Все це перемішуємо над яйцем, якщо щось і просипеться, то не біда. А крохмаль поєднуємо з цукром для того, щоб він не взявся грудочками. А тепер розмішуємо яйця і потихеньку додаємо цю суху суміш. Та гарно її вимішуємо. І ось наше молоко на межі закипання, і ми потихеньку тоненькою цівочкою додаємо яєчну суміш і інтенсивно-інтенсивно все це помішуємо, щоб наші яйця не зварилися. Мінімальний вогонь. І коли наша маса починає загустівати, кладемо 50 грамів масла вершкового. Вимішуємо, розмішуємо, розмішуємо. Масло наше розтає, і ми виключаємо вогонь. Крем наш практично готовий. По крайній мірі, його перша частина приготування завершена. Коли наш крем трішки охолоне, ми відразу беремо харчову плівку і закриваємо нею крем, щоб він не завітрився.
В контакт з плівочкою робимо це. Обов'язково робимо саме в контакт. І ось в такому вигляді залишаємо його до повного охолодження. А ми тим часом займаємося тістом. Беремо готове листкове тісто і вирізаємо з нього кружки за допомогою ось такого фужера. Він у мене діаметром 7,5 см і тож гарно підходить для цієї справи. Обрізочки ми теж покладемо випікатися. Зараз духовочку включаємо на 200 градусів, нехай вона нагрівається. І поставимо випікати наші формочки хвилиночок на 20. Заготовочки ставимо в духовку, а обрізки теж кладу на деко і теж ставлю до духовочки. Наше печиво випеклося і воно охолоджується. До повного-повного охолоджування треба, щоб пройшов цей процес. І тепер ми беремо, робимо ж далі крем. Друга частина приготування крему, так би мовити. Цього разу ми беремо охолоджені вершки, додаю 1 столову ложку цукрової пудри і починаю їх взбивати. Все, крем наш взбитий, погляньте, як він виглядає. Тепер беремо першу частину крему, яка добре охолола, знімаємо плівочку і теж злегка його взбиваємо. Беремо по одній-дві ложки, додаємо до нашої вершкової маси. І потихеньку взбиваємо, поєднуємо. Робимо це поступово, поступово. Крем виходить дуже гарним, пухким, немов пломбір. Крем у нас готовий, ми його відставляємо та беремо за наші тістечка майбутні. Роз'єднуємо, робимо дві частиночки і так проходимось по кожному. Роз'єднуємо і таким чином готуємо кожну заготовочку до наповнення кремом. Всі-всі-всі роз'єднуємо.
Ось такі всередині, ось такі вийшли знизу. Гарно пропеклись, цю я вже дивилась, роз'єднала. І проходимось, проходимось по кожній. Тепер, коли роз'єднали, беремо і накладаємо крему. Щедро кладемо. Ось так. Беремо дві заготовочки, дві печенюшки. І ось на три частиночки з них кладемо. Коли зробили такі заготовочки, починаємо їх складати. На першу кладемо другу, на другу кладемо третю. Ось так. А четверта в нас не промазана. Ми нею накриваємо і все. Заготовочка наша готова, ми ставимо її на тарілочку чи на дощечку і займаємося з іншими. Беремо дві, три з них промащуємо. Ох і крем. Крем, я вам скажу, чудовий. Так, і третю наклали. І тепер четвертою накрили. Дві заготовочки є в нас уже. І робимо так з іншими заготовочками. А ось такий вигляд мають наші обрізочки. Зараз нам їх потрібно подрібнити. Можна це зробити навіть руками, бо гляньте, вони дуже такі ніжні і тому запросто вони кришуть. Крихту підготували, ось така вона у нас вийшла. Головне, щоб вона була не крупненькою. Якщо десь крупненьке попадається, ви його знову ж таки рвіть, дрібніть, щоб було мілкіше. А тепер беремо нашу кремову заготовочку ось так. З усіх бочків гарно її. Бажано зробити це шпателем. Ось так змащуємо з боків. Ось така кулька в нас вийшла кремова, де дірочка теж змастили. Все, а тепер беремо і присипаємо гарно-гарно крихтою. Так, притискаємо. І ось такі тістечка у нас практично готові. Тепер нам залишилось лише зверху розкласти крем. На кожного розкладаємо і знову ж таки присипаємо крихтою, щоб з усіх бочків, немов колобки, чи то немов би їжачки, були у нас ось такі. Крем дуже смачнющий, тому він не завадить. Ось так, знову ж таки присипали.
Трішки придавимо злегка, дуже злегка. І ось так зробимо з кожним тістечком і відправимо їх до холодильнику. Годиночки хоча б на 4. Всі тістечка у нас з усіх боків обсипані і в такому вигляді можна би їх і залишити. Але ж у нас вони будуть на свята, на святковому столі, тож ми прикрашаємо їх. Для прикрашання можна взяти мандарини, можна взяти гранати, що вам до вподоби, те й беріть. Я візьму трішки гранат присиплю. Також у мене є кольорова кондитерська присипка, нею прикрашу. Ось так. І в такому вигляді вже відправлю до холодильника. Головна ціль, щоб наша випічка гарно пропиталась кремом. І будуть дуже-дуже смачні у нас тістечка. Я їх обожнюю. Тістечка вийшли пречудові. Листкове тісто в поєднанні з чудовим кремом. Він немов пломбір, немов морозиво. Зробили з цих тістечок шедевр. Тож я рекомендую до приготування цю смакоту. Бажаю вам миру та добра. Здоров'я міцного, мої любі! Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео. Пишіть свої коментарі, діліться рецептами своїх улюблених страв. На все добре! До нових смачних рецептів!